Семотри з демоном. І демон, і демон, і Семотри, і Семотри поді. Буде вибивання 3 в 4. Нічого собі. <laughs> Я після цієї флешки відразу розвернувся і навіть би намагався вже щось робити. Він так довго вибирав цей піксель, щоб відкинути оце гівно. Звісно, сумненько, що так все сталося. Шкода цього добряка, але тим не менше вигравати вони все ще можуть. Якщо зігла отакі хедшоти віж, то Essential, приємний початок, забирає першого. Треба дочекатися другого, що ти з ними робиш, дядя, зачекай! Не души! І тут іще один фраг від Кенсі Зора, Essential залишається з цим діглом. І всього лише останнього треба забрати, огризається потрошечку Сайдзін, але Сайдзін. Ну, теоретично він може це зробити, але насправді тут перетяжка під точку Б і на Б стоїть Джамбо, який поки що не промахується. Але як тобі зробити ще декілька мінусів, а отак от говорить Джамбо. Два кіли від нього, смачком закриваються хлопці з Лвіл, але Джамбо може і третьому прописати. Він зробив все для того, щоб його команда зараз виграла. Ну і Джаказма у нас ще є, який не... Але потім допетав, що ти одного тіпа просто мурижив. Маринував, так скажімо. Дав йому надію, потім відразу її відібрав. Бать, від флешки відвернувся. Джамбо від флешки відвернувся, якщо що. А він ще раунд виграє. І він ще й квадрокіл зробить. Оце так у Джамбо історія тут сталася. А тут, коли там по 10, по 20, ну навіть якщо десь хтось щось встигне написати, то все одно потім. Потім дам ба. Нормально, що Екзотік зараз ще один фраг оформив на 10 хп. Мені здається, не дуже. <laughs> Він не повинен був його давати. Знайшли кіл лише на Кейван Фіді, так само, як і Дзюгас відвалився. Ну, все ж таки, це вихід під точку А. Тут Семотрі продовжує за віком стояти, і він не промахується. <clears throat> От знаєте, на Міражі і на трені Семотрі за ВП поки що непогано катає. <laughs> Ну, а тімейти в першу чергу будуть самі грати першим номером. Так, вихід під точку А, Бліц. Думаю, по голові, так само, як і тімейти. І слухайте, ось вони шанси на камбек. Треба лише тепер 2 в 4 не закинути. Кселов доїдає все ж таки Рейна. Ну, там Бітєнс так же бити, як його досі не знайшли? Я не розумію, Ксело, ну ні! Ну 2 в 4, ну що ви робите? Ну, будь ласка, ну зупиніться. Ну не треба цього. І ще й Бітєн на low HP добиває, типа. Ну це прям провал, це прям габела. Я не знаю, тут можна просто пакувати речі і в аеропорт відправлятися. Який дасть другий, який дракулан, друзі? Якщо ви 4 в 2 не можете виграти раунд, ну це вже прям дуже сумно.
Сльози на очі навертаються. Що це за манси, шманси? Танці, то були танці, друзі, то не манси. Він танцюрист, він не туди зайшов, йому треба кудись на танцпол і балетом займатися. Він у нас чогось вирішив в КС-ку пограти. Смачком закрилися, Керріган, звісно, в нього ниряти буде. Але тим не менш, сам факт, що відбувається, мені не подобається. Керріган, Керріган, другого навалює, ти що, Кеп? Ой-ой-ой, ну давайте подивимося. Можливо, хайлайт невеличкий буде від капітана команди Фейс. Флешка під яму. Під цю флешку відкривається Брокі. Ну я саме хочу за Керріганом подивитися. Прям дуже цікаво, чим все закінчиться. Чи зможе він triple kill дати, він зможе triple kill дати. Керріган ще четвертому пропише сюди, блядь! От так от. Накуканив Капітенич. Капітенич, друзі, на якому місці закінчив? На останньому, але 17-12, 1400 демеджу. Ну, от так от ігри виграються. Сталося? Трохи я не збагнув, що відбулося, але тим не менш. Вихід під точку, Бекар є перше вбивство, Бекар є друге вбивство, нічого собі розкрутився у нас тут. Снайпер колективу AB, ну і Онік. Онік один проти всіх, є kill, можливо, навіть по другому залетить. Онік, що ти з ними робиш? Оце так deagle, triple kill від Оніка, але все одно не пощастило, що він один проти п'яти залишався. От знаєте, якби тімейти або хоча б довше пожили, або хоча б зробили парочку фрагів, тоді, можливо, Онік зі своїм діглом цей clutch би і витаскував. Яка ж тупість від Фути, що вони роблять? Воно настільки невизначення. Да. Дивні раунди, дивні розігровки, Сематрі, ще один хедшот. <clears throat> Ну, проблема в тому, що він різко не законтролює, скоріш за все. Або законтролює Сематрі, тільки не кажіть мені, що він такий раунд може виграти. Quadro kill дасть. Да, він дасть quadro kill. Ну от завдяки йому, по суті, от лише завдяки одному гравцю, Фут зараз залишається на плаву. Так, ну що так щось вибрати можна буде. Я не думаю, що там прям всі всруть. Яка-небудь цікавенька заруба у нас намалюється. Піде, піде. А тут пістолеточка від M-Gaming може бути. Не звертайте увагу на те, що неправильно підписані у нас на худі команди. Я таке вже бачив тут на Дракулані. Буває таке, це або якийсь баг незрозумілий, з яким вони не можуть впоратися, або це просто недбалість когось поді. А це нормально, що він такі хедшоти вішає? Я от давно не пам'ятаю. Знову Джорко кричить. Як в його горло не болить стільки <laughs> викрикувати? Можна ж зірвати, мені здається, якщо ти не підготовлений.
Як наче якийсь тарзан пролетів повз комп'ютери колективу Elvil, і просто звукова карта встигла захопити цей звук. <laughs> Що там твориться Elvil? Мені здається, вони будуть задоволені любим результатом. Програють, виграють. Буквально ще пара влучних пострілів, і Fnatic могли б віджати раунд для себе. Але тим не менш цього не вдалося зробити. Рахунок становиться 9-5. <laughs> Може, хтось лікаря викличе? Йому явно поплохело, друзі. Він не в ту гру якусь грає. <laughs> Кінг-Конг проти Годзіли. О, я не знаю, я давно такого не чув. Вам показати, як лев ричить? <laughs> Яке страхіття.